тридцять першого березня українці голосували на виборах президента України. Відповідно до результатів голосування, оприлюднених на сайті Центрвиборчкому, у першому турі житомиряни віддали Володимиру Зеленському майже тридцять два відсотки голосів, Петру Порошенку п'ятнадцять і двадцять п'ять та тринадцять і один Юлії Тимошенко. Чи дивують такі результати виборів містян, ми поцікавились у перехожих.
Ну, я взагалі-то не дуже здивована, тому що я знаю, що в будь-якому випадку я не голосую. І ну, для мене це є мій особистий вибір, тому що я знаю, що в майбутньому е, буде ну, опитування далі і будуть куча ще президентів, але скоро настане такий час, коли буде один правитель.
Абсолютно не здивований, досить прогнозовано. Головним моментом виборів це те, що та категорія, яка жодного разу, по суті, не приймала участь і ніколи не приймала участь, нарешті прийняла участь у виборах, у виборчому процесі і зробила свій вибір. На цьому все. Я думаю, що буде запекла боротьба. Я думаю, що всі будуть йти ва-банк в цьому питанні. Я думаю, що певні вагомі кандидатури, які не пройшли у другий тур, будуть намагатися об'єднуватись навколо майбутнього переможця.
Не дивує, в принципі, но і не підтримую. Напевно, все-таки зомбування через телебачення. Ну і я не можу сказати про Зеленського нічого, крім зомбування.
Це, це просто насмішка була над народом. Треба вибирати людей, які вміють працювати, такого як Тарута, таких других, треба було їх вибирати.
Не дуже дивує, тому що навіть в день тиші плюси транслювали цілий день Зеленський, він там не вилазив з телевізора. Тобто, ну, я не знаю, як це назвати, промивка мозку, не промивка. Но люди більше голосують навіть не за Зеленського, вони щось думають, які зміни будуть. Ну, я не знаю, які зміни, якщо е, зайдуть інші олігархи. Ну, які? Якщо за Зеленським свідомо йде Коломойський. Тому мене це не дуже дивує. Мене це, е, ну як, я дуже, яка російською, роздосадован, розочарован. Ну, це, як по мені, то краще під час війни не робити різких рухів. І кажуть, консервація, да, я за, от, за, я за консервацію. Тому що, ну, нічого не зміниться, а відкат можливий, причому відкат не в хорошу сторону. І вийде, що хлопці, які гинуть, гинули, і ще, можливо, будуть гинути, це все пішло на, розумієте, на даремне.